Так, друзі, ну що, я усіх вітаю. Погляньте, яка позаду мене просто краса. Димка над водою, самий ранок, ще 5 немає. Ми на рибальці. Давненько у нас не було в темі це спінінгу, ультралайту. Я не знаю, останній раз це я був на цьому місці десь у грудні місяці. Хто дивиться, пам'ятає, там рибалка називається Шок 2, там щось типу такого. Потім Шок 3 це був у лютому з криги. Ми тут так добряче наловили окуня. Ось. І сподіваюся, що сьогодні це вже буде якийсь там Шок 4. <laughs> Ми його не будемо так називати, але по рибальці хотілося б, щоб було як тоді. Це озеро закритого типу дуже славиться окунями. Окунями невеликого розміру, хоча знайомий тут на днях половив досить таких непоганих окунів. Невеликими розмірами, але дуже такій багатій кількості. Що не приїдеш сюди, покльовка, а то і по 3 покльовки на кожному закиді. Тому сподіваємося, що зараз улітку, з самого ранку, воно так і буде. Це, як завжди, для таких окунів, для такої рибалки, ультрик до 7 грамів, джавастик, перевірочна приманочка 1,6. І поки що сонечко не встало, погнали ловити. О, друзі! Ось він під берегом. На першому закиді. Ха-ха-ха. О, так, гляньте, нормальний такий окушарик. Ой. Стій. Стій, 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 приманочку хоч віддай. А, тут бачите. Ух ти, йо-моє. Ага, все одно півприманки немає. Опана. Іди сюди. Малиш якийсь.
О, а ось нарешті добрав. Блін, щось не хоче він нормально клювати, щось там смокче, смокче, ніяк не візьме. Ну, чого? Тому що це маленький окунь, бачите, там стоїть на танту. І бачите, пів приманки немає. Щось він клює, клює, намагається щось там піймати. Але нормально брати не хоче. О, бачите, тільки закинув. <laughs> Перший оберт катушки і на тобі. Тут дух. Ну щось поки що розмір, як завжди. Ось все такий малиш. О, друзі, а ото наче вже щось крупніший, здається. Теж, бачите, тільки закинув. Хоча ні. Все, зійшов, такий самий був. Щось здалося. О, хтось узяв маленький. Ай-яй-яй-яй, давай. Не зійди, але все одне й те саме. Бачите, маленький окунець. А де ж той крупний, а? Що ж він не бере? Опа. Ні, ну клює прикольно, але такий. <laughs> Як завжди. Бачите, його там просто тьма. На кожному закиді, офігеть. Як ото і в грудні місяці. Хоча в грудні, я вам скажу, наче такі побільше були. Не прямо такі маленькі.
О, добрав. Щось незрозуміло так. Іде кудись управо. Та ні, ну то окунь. Взагалі так карась зазвичай робить. Але це окунь. О, друзі, я вам скажу, це, мабуть, найбільший за сьогодні нарешті. Такий вже більш-менш на окушка схожий, погляньте. Ну, це вже нормально. Ух ти. Щось в мене застібка розкрилася. О, оце вже розмір. Отут такі б клювали зараз. Було б нормально. Так, друзі, ну, що я вам скажу, трішки поміняв місцину, але розмір, бачите, той самий. Я вже в кінець пішов в тупічок. Далі вже он латаття, місць немає там. Але щось розмір взагалі поки що дуже не радує. Щось так сподівався, що тут буде крупніший окунь. О, бачите, тільки закинув, навіть ще крутити не почав. А він же сидить. О.
О, бачите? О, нормальні окуняки наче пішли. Бачите, знову так же само вправо. Кудись фігаче. На поломаний рінг-шрімп. <laughs> Ну, будемо на нього ловити, поки вони його не зіжруть. Блін, зійшов, але нормальний такий самий був, як і минулий. Ні, ну це щось взагалі маленький. Ай-яй-яй, що то. Два штуки тільки було, та й все. Знову малихани, що ли? Пішли. О, ну нарешті. Фух, йо-моє. Давненько не було рибки. Зараз поясню, чому давненько. О, та наче і розмір такий більш-менш нормальний. Фух, а тут він, слава Богу, є. Давай, малий. Ото там я був на тій стороні. Щось там взагалі. Кльов тупо як вимкнувся. Кидаю, кидаю, хоч би що. Як я й казав, тоді обійшов. І що? Перший закид. І є. Там виходить так, що типу бровка така йде широченька. І ось на тій стороні я кидав якраз на неї, за неї не міг перекинути. І все, там він чогось перестав клювати, там і сонце падає. Прийшов сюди, кидаю на цю сторону. Опа, є. Ну, зараз побачимо. Сподіваємося, що це не останній. Рибка, ну, трішки в кількості порадувала, але, як завжди, щось на крупняка не попав. Хотів розказати за силіконові приманки. Самі бачили і на джавастика, і вже немає його цього, блін, рінг-шрімпа, танта. Та коротше, собі наробив. Але дещо мається. Дивіться, вон джавастики всякі різні прикольні кольори, вон танточки, моторці, вон лох.
Ось тут. Силіконові приманки власного виробництва. Друзі, хто знає, хто не знає, коротше, посилання на інстаграм я залишу в описі відео. Більше 20 моделей, більше 20 різних кольорів, тобто є що вибрати. Ціни приємлені, так що заходьте, обирайте собі силікончик. Не тільки мікруха, це сьогодні чисто з ультриком, є і вищі моделі, там до 5 дюймів, 4-5 плюс-мінус. Тобто, ось так от.